Доброго вечора, ластівочки, соколики, тільки приїхала. Світла не було, тільки включили, що ж включають на півтори години в Києві. Діагностики не подивилася всім. Кому не подивилася, не переживайте, я рано встаю, дуже рано, я в <clears throat> пів четвертого, а буває і в три ночі, бо в мене завжди підготовки до обрядів або діагностики, і я дивлюся. Кому не подивилася, буду дивитися детально, всі відео скинуть. Я знаю, що ви любите, чекаєте моїх діагностик. Далі, кому не відповіла, Viber, WhatsApp, Telegram, все перегружено. Дівчата, я не знаю, коли я відповім. Якщо комусь дуже терміново, повторюйте, повторюйте ваші повідомлення два, три, чотири, п'ять разів, дублюйте, повторюйте. Я сердитися не буду. Особливо, хто оплатив. Дуже багато повідомлень, це не те слово. Тим паче, зараз світла мало дають, інтернету майже немає, все зависає. Ну нічого, це такі, це маленькі моменти, ми їх переживемо і будемо далі. Далі, далі, далі. Давайте, так що зранку я все подивлюсь діагностики, а зараз вам подивлюсь на завтра. На своїх чарівних, любимих картах. Це я вам говорила, це подарував мені дуже близька людина, якого вже немає на цій землі. Але карти для мене це дуже дорогі, як пам'ять про нього. Дивлюсь на завтра, давайте, що випадає? Трохи ви будете розочаровані в тому, п'ятерки взагалі це розочарування. Але ви не так не сильно не лякайтеся. Да, ви багато що загубили, багато що потеряли. Але ж дивіться, ззаді вас два кубка стоїть, у вас ще є потенціал сил. Та ще такий ви, як дивіться, ззаді збоку світле озеро. Хоч воно чисте озеро, хоч воно далеко від вас, але ж вода – це завжди енергія. У вас є сили подолати оцю, оцей розпач. Нічого, завтра таке буде, ну знаєте, що запас енергії у вас є. Далі дивимося, це на завтра. Правильно, ви приготувались щось робити, робіть. От у мене такий сьогодні теж день був загружений, ви навіть не представляєте, такий загружений. У мене всі дні загружені, ну особливо сьогодні був. Отак і для когось завтра буде. Дуже такий день, з яким треба вам іти, <laughs> знаєте, в бій і сражатися. Тобто, може і робота, може лікарня. Треба йти штурмувати. І тоді все вийде. Ось бачите, ця карта вам і підказує. Запас енергії є, щоб ви йшли в бой. Так, далі дивимося. Ну і ця сама карта теж показує, що ви на коні. Так що вам під силу любе діло зробити. Навіть якщо ви не впевнені, що його зробите. А я вам сто відсотків скажу, що ви його зробите. Далі.
Боже, як повезе комусь. Це не те слово. Після отакого розпачу, дивіться, зірка випала. Зірка, і тут така енергія у вас. От я ж вам і сказала, тут озеро недаром вам випало, тому що, дивіться, і вода, тут ще й чиста вода. Ви себе е, так преподнесете, так зробите всі свої справи, що ви забудете оцей розпач, навіть не вспомните, що він був. Це везіння. Це, знаєте, як ото диво або чудо. Так, далі. Ну, хтось почує новину таку, що він здоровий, або аналізи, знаєте, скажуть, та це ошибочні були погані аналізи. Все класно у вас. Це карта нуля. Обнулення або обнулення ситуації. Геть нова ситуація прийде таке, що, що ви подумаєте, оце да, оце як це все швидко так все почало робитися, геть нова сторона. Повністю, що по здоров'ю, що по справам, що в відносинах, повністю нове. Починайте далі, дивимося. Багато сильно собі хочете зробити. Не вийде завтра, тим більше середа. Середа так собі день. Плануйте на четвер. О, а хтось <laughs> тут хтось почує, що дитина буде. Дитинка, хто вагітний, а хтось отримає предложення руки і серця. А комусь треба задуматися і подумати, як він живе, чи правильно, чи ні. Це теж така карта, що треба подумати. В когось закінчиться. Що закінчиться? От, закінчиться, може бути операція, але закінчиться вдало. Тут окончання, вибрасуйте погане. Може бути, що операцію хтось зробить і, да, і буде празднувати. Клас. Операція може бути не тільки ще операція, окончання якоїсь справи, але вона закінчиться класно.